Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Дитсадок номер 81 «Горобинка» в мікрорайоні Браїлки отримав першу партію нових вікон на заміну постраждалим від російського обстрілу. У багатоповерхівці по вулиці Юрія Тимошенка в мікрорайоні Пушкарівському в одній з квартир сталася пожежа. Учні Терешківського ліцею, задіяні у медіацентрі, створеному на базі навчального закладу, завітали на телеекскурсію. А тепер про це та інше більш докладно. У дитячий садок «Горобинка», що у мікрорайоні Браїлки, привезли першу партію вікон. Унаслідок російського ракетного удару 1 лютого у будівлі пошкоджено півсотні віконних конструкцій. Коли саме почнуть їх монтувати, дізнавалися наші кореспонденти.
Першу партію віконних конструкцій привезли у дитячий садок номер 81 «Горобинка», що в мікрорайоні Браїлки. Це гуманітарна допомога від американської благодійної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Нагадаємо, 1 лютого будівля постраждала від ракетного удару росіян. Було вибито 49 вікон, пошкоджений дах і один із корпусів. Значних руйнувань зазнала й територія навколо. Нині Полтавська міська рада працює вже з готовими експертними висновками, аби почати відновлення садочку, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Управління капітального будівництва буде готувати пропозицію, інформацію по тому, як працювати з тими тріщинами, які з'явилися, на жаль, в стінах даного садочку. І важливо, розпочинаємо вже тему, яка стосується відновлення благоустрою, а саме розпочинаємо проєктування цих територій, 11 павільйонів, 2 спортивних таких майданчика. Це все те, що знищено під час ракетного обстрілу.
Сьогодні благодійники привезли 24 віконних конструкції. Їх доставка, виготовлення і встановлення відбувається виключно за кошти «Джему».
Коли друга партія прийде?
Має бути на цьому тижні. Нам повідомили точніше.
Фактично ми закриємо садочок.
Да.
Через цілий ряд пошкоджень садочок тимчасово закрили, каже його директор Світлана Убийвовк.
Дітям було запропоновано вже, на наступний день вже відвідувати наших сусідів, садочок 63. Там нам виділили групові приміщення, і зараз діти наші там перебувають. Ну, все одно ж чекають відновлення і повернення в свої рідні стіни. Сьогодні вже перша партія прийшла цих вікон, дуже вдячні. Чекаємо наступну партію на наступному тижні, нам пообіцяли.
Монтаж першої партії вікон представники благодійного фонду планують розпочати у садочку цього тижня. Паралельно з цим по мікрорайону бригади мають закінчити встановлювати віконні конструкції у мешканців постраждалих квартир до кінця березня. Таких орієнтовно 700 вікон.
Сьогодні у Полтаві попрощалися іще з одним військовослужбовцем, який загинув на полі бою. У Свято-Успенському соборі влаштували панахиду за 40-річним Миколою Богомоловим. Чоловік родом з села Горбанівка. В мирному житті працював будівельником. У вересні минулого року його призвали по мобілізації до лав Збройних сил України. Він служив на посаді стрілець-помічник гранатометника механізованого батальйону. Вічна слава героям!
Солдат Богомолов Микола Михайлович загинув 23 лютого 2025 року в районі населеного пункту Піщане Покровського району Донецької області, отримавши поранення, несумісне з життям. У Миколи Михайловича залишилась мати, сестра, рідні та близькі.
В одній з багатоповерхівок по вулиці Юрія Тимошенка, що у мікрорайоні Пушкарівському у Полтаві, горіла квартира. Пожежа сталася 10 березня близько 19:40. Вогнем пошкоджено облицювання стін та стелі, а також знищено двері і деякі речі власників. О 20:33 вогнеборці повністю ліквідували пожежу. Оселю від знищення полум'ям вдалося врятувати, повідомила речниця ДСНСників області Світлана Рибалко.
До гасіння залучалися співробітники та техніка 2 та 4 державних пожежно-рятувальних частин. Травмованих та загиблих внаслідок цієї пожежі немає. По причині займання тривають слідчі дії.
У селі Березова Рудка Пирятинської громади відкрили комплекс із виробництва паливних брикетів. Рештки ріпаку, кукурудзи та соломи за декілька хвилин перетворюються на екологічно чистий і енергоефективний паливний матеріал. Як саме це відбувається, бачила наша знімальна група.
Депутати Полтавської обласної ради організували для голів громад області виїзний семінар до Пирятина. Мета цієї поїздки – продемонструвати проєкти, які вдалося реалізувати завдяки фінансуванню Європейського Союзу.
Саме за рахунок співпраці депутатів різних рівнів, обласної ради, народних депутатів, місцевих депутатів, ми можемо відкривати нові бізнеси. Навіть в умовах війни можна відкривати нові об'єкти, соціальну інфраструктуру, можна будувати житло, можна надавати підтримку місцевим фермерам і залучати міжнародні кошти. Це дуже важливо і актуально.
Один із об'єктів, який відвідали голови громад – комплекс з виробництва паливних брикетів у селі Березова Рудка. Учасники семінару побачили сушарку і прес, завдяки яким переробляють рослинні рештки, зокрема ріпаку, кукурудзи та соломи, на екологічно чистий паливний матеріал.
Я хочу сказати, що оці технології, паливні брикети, Це перш за все економічна велика підтримка для громади, це можливість використання для опалення комунальної інфраструктури, школи, садочки, лікарні. Тому це надзвичайно вдала практика і, відповідно, це треба показувати.
Відвідали учасники семінару і садівничий коворкінг у Березово-Руцькій школі. За грантові кошти від ЄС заклад закупив мототрактор і знаряддя, потрібні для роботи у садку та ягіднику.
Що таке коворкінг? Ну, це місце, де кожна людина може знайти заняття за своїми інтересами, вподобаннями. В нас напрямок садівничий, і тому тут можуть люди дізнатися про те, як садити дерева, як доглядати за ними, обрізати, боротися з шкідниками, з хворобами, як підживлювати, як готувати їх до зими, що зробити з ними навесні.
Раніше голови громад Полтавщини їздили переймати досвід реалізації таких проєктів в сусідні регіони. Тепер же Пирятинська громада і її новостворені об'єкти зможуть стати цікавим досвідом для інших областей, переконаний виконавчий директор Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування Володимир Микійчук.
Результатом цієї роботи було створення робочих місць, це наповнення бюджету, це покращення економічного стану громади, це соціально-побутові питання, які вирішуються. Це в тому числі під час війни це такий потужний захист.
А у Решетилівській центральній лікарні відремонтували приймальне відділення. Тепер там є рентген-кабінет, кабінет мамографії, функціональної діагностики. Нині медичному закладу не вистачає апарату комп'ютерної томографії. Чи є шанси його придбати, дізнаєтеся із сюжету.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький в рамках робочого візиту оглянув Решетилівську центральну лікарню. Тут зробили ремонт приймального відділення, де є рентген-кабінет, кабінет мамографії, ЕКГ-кабінет, кабінет функціональної діагностики, фіброгастроскопії.
Один із перших реалізованих проєктів за кошти місцевого бюджету і обладнання з обласного бюджету. От, і плюс лікарня Скліфосовського, Анатолійович допомагає фахівцям. Разом все дає отаке, те, що є. Виникла ідея, і вона, слава Богу, реалізована.
Решетилівська центральна лікарня ввійшла в структуру загальних лікарень, де вимога – це наявність надання меддопомоги хірургічного, неврологічного профілю, інфекційної хвороби, терапевтичного профілю, анестезіологія, реанімація і травматологія, говорить директор медзакладу Юрій Черкун.
Це палата реанімаційна. У нас вироблений в області маршрут пацієнта тоді, коли з інсультом або з інфарктом людина доставляється до спеціалізованих закладів. Це перша міська або обласна лікарня і цереброваскулярний центр. Але перше надання допомоги тоді, коли визов був не на екстрену медичну допомогу, а визов був Пересічний громадянин привіз або в поліклініку звернулись.
Самозвернення.
Оце тут да, реанімаційний блок у нас на другому поверсі, сюди опускається реаніматолог.
Тобто первинна, так сказати, да, потім
Тут є медсестричка, анестезістка, які за допомогою апаратури підключають і надають перву екстрену та невідкладну допомогу.
Окрім покращення умов в самій лікарні, провели ремонт і в сховищі та зробили спеціальне приміщення для екстрених ситуацій, говорить директор медичного закладу.
В одному із підвальних приміщень ми зробили на той випадок, коли можуть бути воєнні дії на нашій території, можливість оперувати та надавати першу екстрену та невідкладну допомогу хворим та пораненим, які могли бути.
Наразі в Решетилівській центральній лікарні не вистачає апарату комп'ютерної томографії, зазначає Олександр Біленький.
З точки зору оперативності потрібно в таких пунктах якості треба ставити такі апарати, як КТ.
Якості.
З приводу спеціалістів-фахівців, я так розумію, що теж є абсолютно розуміння, звідки брати цей персонал, але тоді це буде, якщо тут буде стояти КТ-апарат, ця лікарня буде укомплектована для надання оперативної допомоги.
Разом із головою Полтавської обласної ради відвідав Решетилівську центральну лікарню, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської ОВА Володимир Когут.
доволі таки комфортні, нормальні, в принципі, людські умови і для того, щоб ми могли надавати ту необхідну допомогу, першу, яка повинна бути там на маршруті пацієнту. Ну, от. А що стосується КТ, ми попрацюємо, подивимося, як ми можемо це реалізувати. Це не такі великі і гроші. Ми знайдемо можливості для того, щоб їх реалізувати, даний апарат для... Вивчимо потребу, зрозуміємо, яка вона є, і тоді вже будемо приймати рішення щодо реалізації цього проекту.
Нагадаємо, у 2023 році Решетилівська центральна лікарня потрапила до мережі спроможних лікарень.
Учні Терешківського ліцею завітали на телеекскурсію. Для них це не тільки теорія, а й практика, адже більшість задіяні у медіацентрі, створеному на базі навчального закладу. Що нового відкрили для себе школярі на телеканалах ІРТ та «Місто Плюс» дивіться у сюжеті.
Як вас правильно представити?
Я Олександра Пісна, я з Терешківського ліцею.
Учениця 9 класу Олександра Пісна вперше дає інтерв'ю.
А які в тебе враження від цієї екскурсії?
Дуже гарні. Я дуже хотіла побувати на якихось таких екскурсіях з приводу якихось телеканалів. Все це було мені дуже цікаво.
Після свого дебюту Олександра Пісна випробовує себе вже у ролі журналіста і тепер сама ставить питання.
Які у вас враження, що ви дізналися?
Я дуже хотіла дізнатися, як все тут працює на телебаченні.
Учні Терешківського ліцею вперше на телеканалах ІРТ та «Місто Плюс». Тут для них показують закулісся телебачення, зокрема редакцію новин, студію звукозапису та ефірну студію. Школярі говорять, не тільки теоретично, а й практично використовують знання, отримані тут, адже більшість задіяні у медіа-центрі, створеному на базі навчального закладу.
Мені дуже це подобається. Ми розвиваємо соцмережі школи, розвиваємо вчителів, щоб вони були близькі до соцмереж.
Такого роду екскурсії – це гарна можливість дізнатися про телевізійні професії, говорить педагог-організатор Марина Сапєлова.
Щоб показати дітям, як працює телерадіокомпанія, як бере інтерв'ю, і з цим досвідом попрацювати в нашому ліцеї, можливо, також зробити якусь студію, показати життя нашого ліцею, щоб більше людей про нього дізналися.
Наостанок учні ліцею спробували себе і у ролі дикторів.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.